Пан Володимир питає, підскажіть, будь ласка, чи можливо реалізувати такий задум? Хочемо побудувати літній душ з цегли повнотілої на ребро шістдесят п'ять міліметрів розміром один і два метра на висоту до двох метрів. Та розмістити зверху ємкість для води до п'ятдесяти літрів, чи буде при таких параметрах жорсткість та стійкість конструкції? У нас є вимоги по армуванню кладки, і я їх нагадаю. Якщо у нас з вами цегла вкладається, пів цегли, це перегородки до трьох метрів, їх можна не армувати. Але якщо перегородка більше трьох метрів, армування відбувається обов'язково. Армується двома прутками проволокою чотири міліметри. Це для того, щоб вона, стінка не впала, якщо на неї хтось буде облокачуватися. Тому армуємо ми обов'язково. У вас на ребро. Це називається от кладка на ребро. Тобто ми ставимо цеглу вертикально. Так от, згідно вимог нормативу, ця кладка армується завжди. Завжди. І я поділюсь вам таким досвідом. У мене було, по-перше, коли я був деякий час в дев'яності роки без роботи, я ходив по халтурах, у мене була одна халтура, треба було викласти санвузол у молодій пари. От, і я зголосився на цю роботу, а викласти треба було саме на ребро, тому що малень... вони придбали маленьку квартиру, я, ну, я їм продав квартиру маленьку, як, як брокер <laughs> працював. От, і вони мені замовили зробити перепланування і зробити цей санвузол. Я прокляв той день, <laughs> коли я на це зголосився, друзі. Це був жах, насправді. Я не зміг класти цю цеглу, тобто я робив цю роботу дуже довго. І не тому, що я такий поганий, а тому, що виходить, що от поклав чотири ряди, і або сидиш, чекаєш, коли воно хоч трошечки схватиться і не буде плисти, плести, або треба буде потім розібрати, бо на рубу стійкість цегли погана, і от коли розчин ще не набрав міцність, от більше трьох-чотирьох рядів, ну ви не покладете. Воно починає валитися, воно починає падати, блін. Це просто пісець як незручно, я вам серйозно кажу. Я в перший день я намагався стінку підняти вище, але без додаткових опор це просто неможливо. Просто неможливо. От, е, тому робив я це доволі довго. Другий раз я клав на, на руба, це в нашій квартирі, е, там, де у нас потім був офіс, я робив теж перепланування санвузла, і в санвузлі, коли у вас мало місця, кожний сантиметр він на вагу золота. І от там я теж клав стіни на, на руба цеглу, і вже знаючи, що це таке, це відбувалося доволі повільно. Я після роботи ставав, клав декілька рядів і піднімав, а Галина з дітьми в цей час була на Полтаві.
<laughs> В селі, бо я всіх відправив в село, бо санвузол з ванною я розбомбив і робив перепланування. Тому це абсолютно реалізовано, але армувати вам треба буде обов'язково. І армувати треба двома прутками проволоки, класти це на край. І це ще та морока. Тому я скажу вам так, якщо є можливість покласти в пів цегли, оберіть цей варіант. Да, матеріалу піде більше, але зробите ви це в три-чотири рази швидше <laughs> просто. Просто значно швидше зробите. І воно буде все ж таки більш міцне. От. Тому моя вам порада. Витратите більше грошей на матеріали, зекономите на трудовитратах. Дякую за ваше питання, пане Володимир. Друзі, дякую за вашу підтримку, донати, і ми рухаємось далі.